Січень – це у нас такий період затишшя. Ми копимо сили перед тим, що на нас чекає у лютому. А в лютому, сімнадцятого лютого, у нас починається китайський Новий рік. Це рік вогняного коня і відповідні енергії. У нас починається коридор затемнень під сильним впливом Нептуну і Сатурну. Це планети карми і призначення. І в цей час вже у вас не вийде просто десь відсидітись на дивані. Або ви, як той серфер, сідлаєте цю хвилю, або вона вас накриває. Третього не дано. І я дуже радію, що ті люди, з якими я працюю у січні, вони будуть до цього готові. Ще є час підготувати себе, свою нервову систему до цієї турбулентності. І для вас теж цей період, він може стати таким ліфтом і виходом на новий рівень. Навіть можна перепригнути, перестрибнути на іншу гілку вирогідності. Ви будете робити інші вибори, які вас призведуть до такого майбутнього, якого, яке ви зараз навіть можете не представляти, не уявляти собі. Тому е, хочу, хто, може, вагався, хто, може, сумнівався, відкладав час е, працювати над собою. Якщо я вам, як провідник, відкликаюся, то у вас є унікальна можливість підготувати себе для того, щоб лютий став місяцем вашого розвитку, і щоб всі події, які там будуть розвиватися, вони пішли вам на користь, вони стимулювали ваш розвиток. Якщо готові, просто напишіть мені в особисте повідомлення.